Закон про зайнятість населення підписаний президентом України. Головна його мета – створення нових високооплачуваних робочих місць. Для цього роботодавцям пропонуватимуть пільги, стверджує його автор, віце-прем'єр і міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко.
Тому я думаю, що там ситуація буде добра. Я сьогодні бачив ще останнє. Потрібно заохочувати інвесторів створювати нові робочі місця. От на це якраз і направлений закон про зайнятість. Закон підписаний президентом вже, був прийнятий Верховною Радою, підписаний вже президентом. І він починає діяти з дві тисячі тринадцятого року. Заклали ми надзвичайно багато там е, таких ініціатив.
Закон допоможе працевлаштуватися людям передпенсійного віку та іншим соціально незахищеним категоріям громадян. Під час прийому на роботу таких людей роботодавець на рік буде звільнятися від сплати єдиного соціального внеску. Таку саму пільгу будуть надавати роботодавцю і за працевлаштування молодого спеціаліста. Тож з першим робочим місцем у випускників проблем стане менше. Ще одна новація – ваучер на здобуття нової освіти. Якщо вам сорок п'ять років і ви маєте двадцять років стажу, держава оплатить вам отримання нової спеціальності.
Они имеют право получить этот специальный ваучер для того, чтобы э, поменять свою профессию, получить более востребованную профессию. Мы готовы эту идею поддерживать, мы готовы людей с такими ваучерами обучать востребованным, нужным на рынке труда профессиям.
Автори закону вважають, що повністю вирішити проблему безробіття ці нововведення зможуть лише за умови, що в Україну надходитимуть інвестиції.
Якщо ми забезпечимо хоча б той рівень інвестицій, який ми зараз маємо, то приблизно по року це може бути десь до семисот тисяч нових робочих місць.
Новий закон почне діяти з першого січня наступного року. Міжнародні експерти вже визнали його норми одними з найкращих в Європі.